Вітаю, друзі! Ви на каналі Сад Мрії Надій і я Надія, що вчиться мріяти і надихати інших. Сьогодні у нас буде розпаковочка, і вона буде мовчазна. Потім я вам все поясню.
Ну, <laughs> що ж скажу. З замовленням я майже задоволена. Пакування, мабуть, вони розраховували, що буде розпаковочка саме десь у саду. Тому, ну, не дуже, не дуже приклалися, ну нічого. Ця рослинка була в мене дуже бажана. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. А, в чому була складність, я вам скажу, ну, швидше за все, це проблема моя. Я вже не перша замовляла у цьому розпліднику Садиба Сад. І в перший раз мене все влаштувало, все було добре, і навіть доставка була безкоштовна. Цього разу вони написали, ну, при оформленні замовлення було написано, що а, наложений платеж. Я не зрозуміла, навіщо так робити, ну чому так, чому так змінилося. Я написала, кажу, що минулого разу я все сплатила, то для мене не було проблем. І мені прислали номер айбан ФОП. Я розплатилась, розрахувалась. І потім через декілька днів, коли вони вже сформували моє замовлення і відправили від нової пошти, мені прийшло, що я маю сплатити. Тож це була моя помилка, що я хотіла як краще, щоб швиденько розрахуватися і все. Але, але доставка, я загубила цю перевагу і можливість отримати безкоштовно, тому я переплатила гроші. Тож, так буває. <laughs> Тож, помилка моя, мабуть. Хоча менеджер могла б нагадати і сказати, що якщо що, то ви ось так ви витрачаєте більше грошей, а ось так ви менше. Ну, це таке людський фактор, і я не знаю, ну не скажу, що це стало плюсом для цього замовлення. Інший раз я вже буду думати. І нагадую вам, будь ласочка, перевіряйте, уточнюйте, і якщо ви платите, сплачуєте за замовлення наперед, то дивіться, які у вас будуть складнощі. Бо іноді буває складності такі, що щось отримали, щось не те, а ви вже сплатили. <laughs> Хоча я звикла довіряти і а, насправді у нас багато, ну, більшість людей в нас добрі, гарні, і тому, коли отримуєш такі замовлення з квіточками, то, звісно, що настрій підвищується і нічого страшного. Саме головне – це життя і здоров'я, а рослинки, вони мають приносити нам задоволення. Тож нехай квітнуть, чекатиму весни <laughs> і дивлю, подивлюсь, як вони ще зможуть мене порадувати. Тож, друзі, діліться вашими випадками, цікавими історіями, які були, враженнями від квіточок. <laughs> Ну, я задоволена. <laughs> І навіть якщо і трошки були якісь суперечності, то взагалі-то я розумію, що коли квітка розквітає, забуваєш про всі проблеми, які були до того. А, і, і дуже вдячні Богу, що ми живемо і що ми можемо його прославляти і радіти життю.
Я радію, що я встигла вскочити <laughs> в останній вагон, бо вже сезон посадок закінчується, але ця рослина може рости під снігом, тому що назва в неї, а хто знає, той напише. <laughs> Маленький ребус. А, і що я хочу сказати, зараз за вікном вже дощ, скоро вже буде сніг, тож такий сезон, що з саду я зараз вже, мабуть, відео робити цього року може й не буду вже, бо туди доїхати по цій багнюці дуже складно. Ну і роботи в саду завжди багато. Не знаю, подивимося ще, може й зустрінемося там. Ну що, а на сьогодні дякую за вашу увагу. З вами була я, Надія із саду Мрії Надії. Бувайте щасливі і здорові! Па-па!